Всім привіт! Презентую вам лот нова поставка товару, подушки та ковдри бренду Livarno та Livenbu. Є різних видів та розмірів. Ковдри з розміром 135 на 200 см буде 2 одиниці. 155 на 200 см буде 1 одиниця. Подушки з розміром 50 на 58, 60 на 70 см буде по одній одиниці. Матеріал бавовна, поліестер та пір'я. Та з розміром 70 на 90 см, 40 на 145 см буде по 2 одиниці. Всього в лоті 9 одиниць. Вартість лоту 4170 грн. Собівартість однієї одиниці 463 гривні, і цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі. Дякую, заробляємо разом.